Анатолій Качан. Крилате насіння. Кружляє у небі насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. Це клени високі з осінньої гілки, синів проводжають в далеку мандрівку і згадують сумно дерева бувалі, колись і вони над землею літали. Ми знову знялись би, як наше насіння, та роки не ті, тримає коріння. Кружляє у небі насіння крилате, радіє насіння, що вміє літати. Одна насінина з кленової крони довірливо сіла мені на долоню і каже: я довго блукала над містом, але на асфальт не наважилась сісти. Благаю, мій друже, якщо це не важко, візьми, посади мене в землю, будь ласка, я виросту кленом у нашому краї і шумом зеленим тебе привітаю.